Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні у нас в продажі Kia Picanto, 2006 рік покупка, оснащений 1,1 бензиновим двигуном, 4-циліндровим, дуже економічний, з механічною коробкою передач, з кондиціонером. Ціленький, акуратний автомобіль. 14 радіус коліс. Подивіться, яка гума, що перед, що зад. Протитуманні фари. Акуратний збережений салон, мікроліфт сидінь, механічна коробка передач, кондиціонер, 190 тисяч пробігу. Витрати пального складають в місті в районі 6 літрів. Бачите, ціленький, збережений автомобіль. Ззаді є місце для багажу. Вартість автомобіля складає 4700 умовних одиниць. Можливий невеликий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі. Можливо також продаж автомобіля в кредит, лізинг, а можливо частковий обмін. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.